Вітаю, друзі! 1 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. До виборів у Сполучених Штатах Америки залишається часу все менше, а проблем в обох штабах кандидатів і Джозефа Байдена, і Дональда Трампа все більше. І сьогодні також родина Джозефа Байдена ухвалила рішення про його участь у виборчій кампанії. Про все це зараз по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям, тому що американський контекст нам важливий. Про нього потрібно знати, про нього потрібно говорити, на ньому акцентувати, тому що від підтримки Сполучених Штатів Америки, Європи, України багато в чому залежить наша безпека. І це правда так і є. І якщо ми будемо акцентувати увагу на тому, що євроатлантична співпраця, вона просідає, то в Європі будуть більше про це говорити і ухвалювати більше конкретних кроків на посилення безпеки, в тому числі на підтримку України. Направду це, друзі, важливо. Дуже. Отже, що сьогодні відомо про вибори в США і про рішення Байдена балотуватися чи ні на виборах? Ну, ви знаєте, що в Північній Кароліні він виступив непогано загалом, кажуть, але його дружина додала трішки перцю у цю всю історію, переконуючи в той час, коли Байден стояв, ну, не дуже привабливому вигляді, переконуючи усіх присутніх, що він повний енергії, він стрункий і буде працювати наступні 4 роки. І вже тоді писали у західній пресі, що покладають надію на родину Байдена, щоб вони його переконали, що він не брав участі у виборах. Але справа в тому, що риторика дружини Байдена була зовсім іншою під час виступу в Північній Кароліні. І от сьогодні стало відомо, що члени родини та друзі провели вихідні, закликаючи пана Байдена, так пише The New York Times, і не тільки там, і The Guardian, там купа преси сьогодні про це прописала, CNN в тому числі, переконували його продовжувати боротьбу. Хоча деякі демократи та інші закликали його відійти і закликають дуже сильно відійти від кампанії донори Байдена. І саме із ними зараз буде вестися дуже активна робота. Окрім того, родина Байдена сказала, що винним у невдалих дебатах із Трампом є не Байден, а є його помічники. Вони погано його підготували, вони мають працювати краще. Навіть наполягали на тому, щоб звільнити окремих помічників. Ну, зрозуміло, що це викличе серйозний скандал всередині самого штабу виборчого, навряд чи піде на користь усім демократам. Однозначно так. І дійсно найбільшою проблемою є те, що донори виступають за те, щоб змінити Байдена. Якщо в Україні кандидат в президенти вишукує десь гроші, донори йому, ну так собі скажемо, не дуже важливі, тому що ці процеси у нас, як правило, не публічні. В Америці зовсім не так. Там це відбувається все в цивілізаційний спосіб, і донори дійсно можуть впливати на партію республіканців чи демократів стосовно того, який кандидат може бути висунутий на виборах від того чи іншого округу, на виборах президента. Там зараз от якраз і це є дуже велика проблема, і як повідомляє сьогодні видання The New York Times, то сьогодні керівник кампанії президента Байдена, мабуть, під тиском родини Байдена, планує провести телефонну розмову, щоб переконати донорів, що Байден може перемагати і складе достойну конкуренцію Дональду Трампу.
Ну, зрозуміло, що рейтинг Байдена високий в Америці, і дебати не стали тим фактором, який суттєво його понизили, але проблеми всередині самого штабу демократів більш ніж очевидні. І сьогодні це чудово розуміють політехнологи, і дуже примітно, що вони обрали тактикою поки що у виборчій кампанії не розповіді про те, яким був успішним Джозеф Байден, який він енергійний і молодий, а те, який брехун Трамп. І буквально вчора вони випустили черговий ролик не про те, який Байден класний, а який Трамп поганий. Ну, можна грати на цьому, безумовно, але всю кампанію на цьому будувати буде дуже складно. Ну, як пишуть, як я сказав у пресі, виступ все-таки Північній Кароліні Байдена був непоганий, він був енергійний, хоча сам Байден виглядав не дуже привабливо. І говорять, що деякі з його політичних союзників заявили, що сподіваються побачити більше подібних демонстрацій, щоб показати те, що Байден дійсно енергійний і може боротися за пост президента. І от, зокрема, виконавчий віце-президент Сьодвей Демократичного мозкового центру сказав, що він повинен бути надзвичайно агресивним, набагато агресивнішим, ніж коли виходив на очі на публіці. І далі продовжує, що проведення зустрічей у мерії з виборцями, посидіти з журналістами, давати телевізійні інтерв'ю, проведення прес-конференцій, йому потрібно довести, що це була одна погана ніч, а не шаблон, що це не традиція. І дійсно так має будуватися розклад Байдена, але навіть сьогодні його немає у Білому домі, він з'явиться наприкінці дня. І замість того, аби виконувати рекомендації політтехнологів штабу, керівників мозкового центру, він матиме триденний робочий тиждень у Білому домі з невеликою кількістю подій і без передвиборчих мітингів. Тому тут, мабуть, не помічників потрібно звільняти, а родину звільняти від Байдена і переконувати їх, що, ну, Байден на сьогоднішній день з усією повагою від нас особисто і від усіх демократів виконав свою місію, і він має дати дорогу молодим. Саме так, про це говорять все більше, все активніше, і я маю великий сумнів у тому, що керівнику штабу Байдена вдасться переконати донорів у тому, що вони влучно і вдало і правильно вкладають свої кошти у виборчу кампанію демократів, яку очолює на президентських виборах кандидат в президенти чинний Джозеф Байден, тому що Байден, ну, дійсно вже не той. За цією подією, звісно, будемо слідкувати, але і в Трампа не все дуже добре, хоча на перший погляд може видаватися, що окей. Чому не дуже добре? Тому що, ну, я не маю сумніву в тому, що швидше за все Байдена все-таки замінять. Йде активна розмова між донорами про те, що з'їзд має бути публічним демократів, вони там мають обговорювати саме питання заміни кандидата, і я думаю, що Байдена примусять це зробити.
І для Трампа це буде серйозним викликом, тому що будь-який молодий кандидат, тут я дійсно погоджуюсь зі своїми колегами, ми дискутували це питання, я вам розповідав, що переможе Трампа, тоді республіканців буде купа проблем. Так само, як і в Трампа. А чому проблем? Тому що, ви знаєте, проти Трампа порушено купу кримінальних справ. За неналежне виконання ним посадових обов'язків на посаді президента, загрожу державному суверенітету Америки, навіть такі є порушені справи, їх понад 30. І от сьогодні Верховний суд ухвалив рішення і стверджує, що Трамп частково захищений від судового переслідування президентським імунітетом. Адвокати Трампа наполягали під час судового розгляду різних справ про те, що Трамп має абсолютний імунітет, тобто він поширюється на всі справи, які стосуються його або виконання посадових обов'язків, або приватного життя. Але Верховний суд сказав, що ні-ні, ці речі треба розділити, і імунітет зберігатиметься лише тоді, коли Трамп виконував свої посадові обов'язки як президент. Все, що стосується його приватного життя, це не має ніякого відношення до так званого абсолютного президентського імунітету. І це дійсно серйозна проблема для Трампа. Хоча, якщо брати до уваги постанову, яка була ухвалена в суді, то вона звучить наступним чином. Судді заявили, що Трамп має імунітет від судового переслідування за офіційні дії, вчинені під час його президентства, але існує важлива різниця між офіційною та приватною поведінкою, і справа повертається до суду нижчої інстанції, який вирішить, чи були дії Трампа в офіційній чи приватній якості. Тобто окремі справи будуть повертатися до окремих судів, які розглядалися, і там будуть ухвалюватися рішення. Це нібито і на руку Трампу, тому що дійсно він в такий спосіб може затягнути час до завершення виборчої кампанії. І навіть кажуть, якщо він буде обраний президентом, він може ухвалити рішення і наказати Міністерству юстиції зняти всі звинувачення з себе. Але це проблему кардинально не вирішили. І такий дамоклів меч над головою Трампа все-таки висить. І дійсно, якщо, до прикладу, суд нижньої інстанції ухвалить швидко рішення, до прикладу, хоча б однієї справи, яка стосується подій біля Капітолію у 2021 році, коли фактично Трамп закликав не визнавати волевиявлення виборців в Америці, це може зіграти з ним злий жарт. І він може злетіти з кампанії або принаймні отримає дуже багато репутаційних мінусів. Так, це серйозні проблеми зараз для штабу Трампа. А на тлі можливого рішення зміни кандидата на посаду президента від демократів, це взагалі буде серйозним викликом для всіх республіканців, як я сказав вище. Звісно, підсумовуючи це відео, ви мені можете закинути, яка різниця, Дональд Трамп чи Джозеф Байден переможе на цих виборах, оскільки демократи і республіканці, як каже сам президент Зеленський, не ухвалюють рішень, які відповідали б саме статусу світових лідерів. Заява трішки, як на мене, необачлива.
І дійсно ми ще за неї будемо вигрібати, але направду так і є. Бо ні Байден, ні Трамп не ухвалить рішення, яке б, наприклад, означало передачу Україні такої кількості зброї, що ми могли б перемогти росіян на полі бою в Україні. Дійсно, такого не відбувається, і я коли чую про те, що Трамп там обіцяє нам щось дати, все, якщо, до прикладу, Путін не буде виконувати вимоги, які він висуватиме для переговорів з Україною, то він нас просто завалить цією зброєю. Ну так, голосно звучить, але на практиці точно так не виглядатиме. Я більш ніж переконаний в цьому. Ще раз наголошую, вкотре, друзі, якщо ви пишете, що це Трамп ухвалив рішення про передачу Україні летальної зброї ще до початку широкомасштабного вторгнення, наголошую, що джавеліни, передані Трампом, можна було використовувати не на полі бою тоді, а виключно на західних кордонах України. Від кого там боронитися? Тому з Трампом дійсно не все так просто. Популіст він ще той. І коли демократи кажуть, що він бреше, це правда. Він дуже багато бреше. Тобто правда про брехню Трампа. Так воно, на жаль, виглядає. Сьогодні політика в США, ну, стоїть на дуже хитких ногах. Сполучені Штати Америки переслідує неймовірно потужна політична криза. Багато американців цього не усвідомлюють, тому що війна далеко, проблем справді мало. Байден був доволі успішним президентом для економіки США, тому що інфляція суттєво знизилась. Так, останнім часом, але вона знизилась. Він навіть санкції посилив проти Китаю. Він не міг вчинити інакше. Це також було вирішено частково Джозефом Байденом. Є проблеми з міграційною політикою, але, в принципі, американці доволі непогано почувалися впродовж каденції демократів. Ну, а як воно буде далі, коли знову до влади прийде Трамп, ну, зараз сказати складно, тому що обіцяє він дуже екстраординарні і контраверсійні якісь дії вчиняти на цій посаді. А як буде направду, мені видається, що навіть сам він цього не знає. Друзі, підписуйтесь на канал. Тут обов'язково вам розповідатиму про перебіг подій в Сполучених Штатах Америки, про загрози, які сьогодні існують саме у євроатлантичній співпраці, і необхідність ухвалення рішучих кроків і ефективних рішень у Європейському Союзі для забезпечення нашої стабільності і безпеки усієї разом і України, і Європи. Дякую всім, хто дивився до кінця. Обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!